Що ж, друзі, раді вітати вас на стадіоні лівого берега, де відбудеться матч 23-го туру другої ліги України. Київський локомотив вдома грає проти команди Скала. Ну, якщо говорити про скалу, то це третя гра у другій частині сезону. Удар по воротах є перший, бачимо такі перші спроби саме від гостей атакувати, грати першим номером. Це тільки початок матчу, як воно буде, побачимо, як ви вже зрозуміли. Локомотив у білій формі. Яка атака зараз Богомас, Богомас, вихід вічнавіч, Богомас удар поворотах і це 1-0 на залі Богомас робить рахунок уже на користь своєї команди. Шоста хвилина, і яка контратака просто показова. Звичайно, будуть радіти, оскільки. Скала, саме скала, намагалися грати першим номером, створювали на пів моменти, але яка ефективна, головне результативна контратака від господарів, і Назарій Богомаз робить рахунок 1-0. Удар по воротах. Нічого собі, який сейв. Хоча намагався це робити. Фомін, Микита із м'ячем. Передача вперед! Яка передача! Удар по воротах! Сейв! Падіння ні, нічого не буде. Класно відіграв голкіпер. Удар по воротах з дальньої дистанції. Закидання праворуч. Атака правим флангом. Удар по воротах! Стійка! Який момент зараз виникає! Класно зіграв, передача в центрі. Помилка. Передача вперед. А тут є вільна зона. Треба бігти. Богдан Козій на правому фланзі. Богдан Козій. Удар по воротах і ледь не помиляється. Голкіпер Костянтин Солопчук. Подача на дальню стійку. Є удар. По воротах, добивання. і Який зараз сейв. Робить воротар локомотива Дмитро Панченко. Дуже круто. Обрав правильно позицію, і зараз уже атака локомотива. Момент в поворотах удар. Добивання може бути. 2-0. Рахунок стає. Нічого собі не забиваєш. Ти забиває тобі. Богдан Козій робить рахунок 2-0. вже на 60-й хвилині. Ось так мали забувати гості. І тут контратака. Богдан Козій свіжий футболіст, який вийшов на поле. Робить рахунок 2-0. Арбітер дозволяє. Продовжувати гру кидання від капітана. Передача в центр. Скидка, і там є правіше ще. Віддати передачу треба. До останнього тягне удар по воротах. Чому не віддати? І що не було порушення правил, хоча чіплявся Богдан Козій дуже і дуже серйозно в тому епізоді. Є удар воротах, який сейф! Браво! Дмитро Панченко! Так само є номер картки, банки. Будь ласка. За, якщо вболівайте за локомотив, то підтримайте от хлопців. Удар зараз і знову тягне. Знову тягне Дмитро Панченко. Момент зараз. Удар по воротах. Поперечка! Який момент допивання! І знову щастить зараз футболістам локомотива. Дмитро Панченко не пропускає підбирання за гостями. Передача назад. Роман Лісовик. Центр. Удар поворота. Пробиває Роман Цень. І як знову правильно обрана позиція Дмитра Панченка й голкіпер Локомотива забирає м'яч. Свої руки. Вибиває вперед. Арбітер вже взяв свисток до рота і дає сигнал про завершення нашого матчу. 2-0. Локомотив перемагає і бере підсумку реванш у футболістів скалоя 19-11 зі стрія.